Вітаю вас, малята! На цьому тижні ми з вами будемо вивчати дуже цікаву тему під назвою «Моя родина». Сім'я або родина – це група людей, які проживають спільно та мають взаємні права та обов'язки. У сім'ї турбуються один про одного, спілкуються, влаштовують сумісний побут. Це найближчі і найрідніші люди, яких ми дуже любимо, які дарять нам тепло та допомагають у складних ситуаціях. Давайте уявимо, що кожен наш, наш пальчик – це член нашої родини.
Перший пальчик – це дідусь, другий пальчик – це бабуся, третій пальчик – наш татусь, а четвертий – то матуся, а мізинчик – наш малюк.
Пропоную вам послухати вірші про кожного члена нашої родини. Коло, риско, закарлючку на папері пише ручка. Все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме? Наймиліше в світі мама. Так, малята, найрідніша людина в світі – це наша мама. Все на світі вміє тато, може шафу змайструвати, швидко цвях заб'є у стіну, ще й полагодить машину. Я завжди йому кажу: тату, давай допоможу. У наших батьків також є матуся та татусь, яких ми називаємо бабуся та дідусь. Пропоную вам і про них послухати вірші. Є в дідуся добре діло, сад розводить на горбку, квітнуть вішні біло-біло в дідусевому садку. І ніхто не відгадає, якщо дід вас вигляда, чи то вишня розквітає, чи в дідуся борода. Хто нас дуже-дуже любить, нагодує, приголубить. Це бабуся молоденька, це моєї мами ненька. У нашій країні є свято Міжнародний день сім'ї, і відзначається він п'ятнадцятого травня. На цьому, малята, ми будемо з вами завершувати наше заняття. Буду чекати нової зустрічі з вами, щоб розповісти вам ще дуже багато всього цікавого. До зустрічі, мої маленькі друзі!